І всім hello, guys, які сьогодні буде баунті хант на Єті. Я вирішив вернутися, тому що я дізнався, то, що Єті файно так понерфили. А я, я в принципі, грав е, на Єті до нерфа. І вирішив по приколу вернутися і подивитися, е, наскільки він став гірше. Чи він вообще став гірше, чи він став краще. Вряд ли став краще після нерфа, я геній. Ну нічого. Просто вирішив подивитися, наскільки Єті помінявся, і можу сказати так. Він набагато гірше, чим був до того. Колись я пам'ятаю, ну він вообще, ну то був вообще такий ім- імбалансний фрукт, що я не знаю. Зараз то імбалансом не назвеш, я вам так скажу. Е, Тайгер, або той же Віравульф, або навіть той же самий Тірекс набагато імбовіше. Комбо на Єті я е, пахав, скажу так, і з Сангвінартом, і з Гудхюманом, і ще там з, з Шаркнем Карате. Коротше, старався якесь комбо придумати. Ні фінта. Та, ніяк, ніяке комбо я не міг придумати. Ну просто ніяк, я не знаю, яке комбо на Єті можна придумати нормальне. Тому що, ну, скіли майже не юзаються. Но в трансформації вийшло якесь комбо придумати. То комбо назвати тяжко, тому що воно не шотає, но хоча б щось. Коротше, F-ка. І то воно не все, напевно, що в мене виходить. Коротше, так, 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 так. І так. Коротше, типа. М, ну, нічого особенного. F-ка, X, Z і C. В принципі, е, урон нанесе. F, конечно, фігово грає як комбо-стартер. Попадати вміти, но хоча б щось. Хоча б щось. Е, Єті так файно понерфив. Колись я пам'ятаю, е, що після Цешки можна юзати або Z або F-ку. F-ку зараз не юзнеш. І Z теж не юзнеш, тому що Z так файно понерфили в радіусі. Коротше, X, ну, X ще єдиний скіл, який більш-менш нормальний. Коротше, от зараз чекайте. Цешка. І я Z юзаю. І е, не дістало. Не в тому смислу, то, що його викинув, а воно реально не дістає. Ви бачили. Тому отакі пироги. Коротше, Єті так сочно понерфили, но все-таки я на ньому апнув вісімнадцять лямів чотириста к баунті. Тому е, я сьогодні апнув вісімнадцять лямів п'ятсот к баунті і попрощаюся з ним тому е, назавжди на той раз. Тому що, ну, скажімо так, чесно сказати, я не думав, що я аж настільки понерфив. Я думав, там його понерфив легенько, там чуть-чуть гірше став і все. Ні, його понерфили реально сочно. В білді я буду юзати God Human для того, щоб доганяти типів, тому що він самий мобільний, як на мене. І е, яму для того, щоб теж доганяти типів. Тому що яма, ну, можна К Д К, але К Д К довго. Е, заряджається і через то трохи мінус. А яма быстро. Раз, раз і все готово. Ну і Dragon Storm, конечно же, для того, щоб збивати жорстку волю, якщо без трансформи буду.
Ну, коротше, от такий, м, типа білд е, з аксесуарів: шляпа пілота, щоб скорше бігати, і е, раса гуль, щоб пресетили скіли. В принципі, я вважаю, то зараз один з найімбовіших е, білдів на Єті. Тому що. Тому що так. О, якісь тіпочки. Коротше, ну що я можу сказати? Приступаємо до баунті ханта, let's get it. Надіюсь, що не здохну, доки буду грати на тому. Я сказати, в якому смислі для мене тепер Єті то дерьмо. Пацики, на, до мене вже йдуть гості, бо чотири гуль причому. Е, ну то, як чесно, що то не чесно. От ви бачили. М, ладно. Е, попав. М, майже попав всіма скілами, але трошки не дістав. Він мене тапати хоче, що ли? Чел, ти хочеш мене затапати, чи що ли? Или що? Я бачу, що ти дуже хочеш мене за... <laughs> Я на таке сі не підписував! Я на таке сі не підписував! Що мені це? Твою налево. Є чотири, то моє спасіння, йолки твої шпаргалки. Твою налево. Я, про- я на Єті не збирався пехатися проти дракона. Є. Є, хоча б щось. Хоча б щось. Ємать. Що происходит, твою налево? А він собі буде літати, та й що йому? Пав. А він щось A F K. Я збрив дракона сюди! А він щось A F K став, я не знаю. Бля, я чуть не здох. Сюда мінус он скільна тварь дракон. <laughs> То було опасно, я так скажу. Я, я чуть не обосрався, коли він трансформу юзнув. Коротше, ладно, ну зато я збрив. М, Тип без ПВП, а той. М, Ща, я не влізаю сюди. Та ёлки-палки. Ща влізусь. Все. Hello. Скучав? Всі без ПП? Та ну йо-майо. Як так можна? Що він там написав? Бро. Е, Коротше, н- унизили анскіла на драконі. То було опасно, <laughs> чесно сказати, я чуть не обосрався, но. Скажем так, та, винесли дракона на відео. Ладно, ребят. Ну я вже дракона не перший раз виношу, а вони на Єті. А на Єті перший раз, скажем так, тому що. Ну, я не думав, що Єті. Ну, я привик виносити дракона на якихось таких кіцуне. Опа, якийсь тіпочок зайшов. п'ять і шість лямов, ну давай.
Dark User, трохи фігово буде, но нічого. Е, Там якісь. Там якісь типи. Ладно, ребят, все, до наступних кілів. Якщо хтось буде агритися, то влю- врублю камеру. Коротше, тут і типічний low level. Ну ладно, не low level. За нього мені баунті дадуть, так що лишнім не буде. То цешка деколи, кстати, не юзається. Не понял. М- На мене хтось агриться? На мене ще крім того low level хтось загрився. А тут той самий п'ятилямник. Не понял. Чел. Ти що, страх потеряв? Попав по комусь. Бля, на мене що, двоє? Тіпочки полегше, алло. Алло, полегше. Тварь. Попав все-таки. Тільки не кажи, що він мій, мій кіл смахав. Ну все, тобі, тобі хана. Так, значить, напроти мене хоча б не тімер, то вже радує. Проти мене п'ятилямник. Е, Не радує ситуація. А ще якщо рахувати, що я на єті, який мені вообще от слова зовсім не подобається, то ще, що, ще більше не радує. Та твою налево. Короче, все, йому хана, мене в чотири. Все, чел, ти мене збісив. А, то вже не той. А де той? Тип? А вон. Так, окей. Ну, в принципі, за чотири вже щось попробую зробити. Ну, коротше, трохи не спрацювало комбо, ну ладно. Попав. Давай цешка. Попав. Н- Непогано. На мене ще й- е, на мене ще й кіцуне лізе. Де та тварь на, на дарку? А воно махається від мене. Чел, серйозно? Ти реально струсив від того, що я просто. Де там скіл? Сраний. Все, туди п'ятилямника сраного. А, ранер, вже посмів ранити мені тут. Е, так. М, Ну, що я можу сказати, ребят? Де та кіцуне срана, яка на мене напала? М, Чо-то неї навіть не пахне. Ладно, ребят, винесли п'ятилямника, винесли дракона, непоганий початок відео, вообще кайф. Але ще. Ну там. Коротше, ще трохи треба покікати тіпочків, тому що ще до Е... вісімнадцять ляма п'ятсот к ще трохи є. Пацики, коротше, тут у нас кіцуна якась. Яка, кстати, мені ПП дала, то вже файно. То вже дуже файно. Я її зараз чисто на раз-два, коротше, сприю. Я сказав на раз-два. Я сказав на раз-два. Чо я не попадаю, тварь анскільна? Ще якась псіна на дарку. Конечно. А ви один на один не вмієте, да? Я так понял. Я так понял, що да.
Е, ладно. Придеться два на одного грати. Ну як я ненавижу сраних тімерів. То тімерів, видите, вони не трогають друг друга. Ну во, бігають разом і не трогають. Ладно, ще врублю запись, у мене зараз виробиться. Так, ребят, е, продовжуємо грати проти тих анскільних. А, ні, трогають. На удивлення. Ладно, мовчу, тоді не тімери. Тоді, ну що, просто вони на мене двоєм агрилися, і причому друг друга не трогали. А то, виявляється, просто мені так здалося. Ладно, в принципі, тоді не, не проблема, якщо вони не тімери. Давайте кого спочатку винесемо? Ну давайте цього, п'ятилямник, щоб не путався під ногами. М, раз так, то, в принципі, не проблема. Упав. А що за лаги? Твою дивізію. Збрив першого, то п'ятилямник і. Де? Де тип на кіцуне? Вот. Ще як обично цешками. Ну, то типічні кіцуни. В принципі. Ну я вроді теж такий був. Ні, я таким не був. Чи був? Ні, ну я не он не цешками фіачив. Все, мінус. Двоє, коротше, збрили двох пацанчиків. Е, Слава Богу, не тімерів. Е, десь там пишуть спамер. Ну, я знаю, що спамер. А, ні. Коротше, я знаю, що я спамер. Ну я зараз, може зараз я спамер, але сам по собі я не спамер, ребят. Я в більшості е, путі оцього, оцих баунті я проапав е, на, на таких фруктах, як Кіцуне, коротше, там. Ну, всі, що слідкують за моїм каналом, всі знають. Коротше, ще там на газі без трансформи грав. Ще хтось хоче. Тип, тебе хоч ПВП врублено? Та ПВП геніус не врублено. Боже, геніуса кусок. Коротше, на крієйшенах, на іглі, на гравіті. Коротше, я не only спам фруктах граю. Ну, вирішив на Єті п'ятсот баунті хоча б апнути і подивитися, чи він став сильно гірше. Він став реально сильно гірше. Ну, поки що нормально, поки що тащим. На диво я ще не забомбив. Тому що я вчора так бомбив жорстко, е, то що то капець. На мене вчора only то два проти одного, то троє, то вообще, ж- то вообще весь сервак проти мене. А там десь п'ятеро, шестеро челів було. Ну я так бомбив вчора, що то просто ледве до, ледь доапав вісімнадцять лямів чотириста і вже е, пішов віддихати, тому що я здох. Так, тип з ПП. Коротше, е, ми то таке не пропускаємо. Та, добре, добре, давай, фіач мене. Фіач мене, щоб мені не дали субскрипцію на кіл.
Так, то на, то не мій френд? Ні, не мій френд, бо ще таке може бути, що я е, свого френда фігачу. Все. Просто в мене там був один френд Шарк, коротше, мі, мінусунув тіпочка. І то причому на мега easy. Е, вже вісімнадцять лям сорок сім. Ну майже доапали, рахуйте. Все, то, то до, сьогодні досить легко йде, я вам так скажу. Вчора то якийсь ад був. Е, ну, коротше, ще терпимо. Я думаю, Єті сверху ужасний, ну сьогодні щось йде. Думаю, ну, ну є, я вам так скажу, Єті понерфили, але він ще грається, типу, як спамфрукт. Но мене бісить то, що він не грається без трансформу. Ну реально, він вообще не грається без трансформу. Я б грав на ньому без трансформи, але він не грається. Я на ньому на, на чотирьох стилях боя. Ти там пукав по мені? Пукав? А що вже сталося? Вже не хочеш виходити? Ну, ти тільки що пукав по мені. Чи вже, чи вже допукався? Давай! Ладно, він ж, походу, страх, е, страх потеряв, короче, пацан. Все, ребята, я до наступних кілів. Я побачимося вже з наступними кілами, короче. Так, ребята, той тип, походу, реально страх потеряв і е, хоче зі мною пвпхатися. Так, і в нього явно ПВП врублено. Тому, так, врублено. Я, я жорстко забайтив. Зараз ще його на цей скіл під, підловлю. Ах, козліна. Де воно? Я... Чо? Ладно. Єті все-таки не понерфили, як не як. Я, я просто привик вже до, до то імбового Єті, який був колись. Ех, ностальгія. Пам'ятаю, який Єті був тоді імбаланс. Ех. Зараз він вже точно не такий. Я тоді на ньому аж цілий лям грав. Зараз всього на все п'ятсот ка. Все, мінус чел. І е, ще два кіла. Вон там бачу якогось дві тисячі вісімсотого левела, думаю, зараз йду його збрию. Якщо, звісно, в нього е, не вироблено ПВП. Ну ладно, а, він лонг, лонгму кікає. Ну то я йому поможу з тим. Може, ще з, трохи окраду. А в нього ПВП є? Чи нема? Якщо нема, то не буду красти лонгу. В нього ПВП, якщо... Ну ладно, пусть докікає лонгу, я йому. Я просто знаю, як то. Як то красти, як то в мене крадуть, і, і пусть докікає лонгу, коротше. Коротше, він докікав лонгу, я спеціально дочекав. Е, а, ну у нього ПВП не вироблено, коротше. Просто я на себе прочувствував, як то е, крадуть мене лонгу тварі, і потім я бомбив. А я не хочу е, бути такою наглою створінням і теж так робити. Там опять якийсь чел, коротше, зараз вернусь, чекну, чи у нього ПВП. Ребят, тут у нас ПВП, срочно. Я, тут якийсь чел помідорок. Помідорка.
Сволочь. Ну, де, де твоя вешка? Не понял. М, короче, ладно. Ну, тип, е, видно, що знає, що таке ПВП. І точно, короче. Ну, ти ж подиви на нього, а? Короче, тип, е, і білд імбовий має, но чё-то. Як сказати? Та ти задовбав уже свою, свої, своїм іксом. Вірніше, зеткою. Так, е, тип на рамблі. Ненавижу рамбла проти себе. А якщо ще на єті. Тварь. Короче, ладно. Будемо його трошки спамити. Ну як трошки? Спамити по максималках. Ах, попався тут козёл. Зараз ще м- присосеться. Конечно, присосеться. Він ще, е... Та, присосеться, я правильно сказав. Ну, я думаю, я його зада... А, ладно. Ще, значить, В чотири буде юзати, я понял його тактику. У мене самого буде В чотири, так що, чел, не переживай. Тобі скучно не буде уж точно, я отвечаю. Ну все, погнали. Let's get it. Let's go, let's go, let's go, let's go. Е, я думаю, я його знесу, він не такий уж і потний, як, як я собі думав. Ну, чел хоча б що то вже себе представляє. І мене бісить, то, що він ганяє зі скоростю світла. Лох. Чел. Е... М, Кстати, я вже так його жорстко зношу. Потихоньку і потихоньку, та й зношу. Тварь, анскіліще тупориле создание. Похилив. Як я ненавижу тих хілерів. Проти тімерів ще ладно. Но один на один хілитися. Анскіли тільки так і вміють. Ще у тебе так баунті майже нема, так що ти. То, що ти якесь там ничтожество, то не знаєш то, що. То, що ти щось. Та, присос. Ладно, то вже. То вже він до мене похилився. Що то вже чесно. Все, тобі хана, тип. Збрив туди анскільного хілера, поняв? Тварь. Так, скільки в мене там вже? А, один кіл сюди. Так, е, того типа там є ПВП, є питання? Нет. Та блін. Тип, ти опять хочеш?
Коротше, ладно. Я пішов за наступним е, кілом. Побачимося вже скоро. Я думаю, і то, кстати, ластовий кіл за сьогодні. Скоро справився. Коротше, той наш, наш хілер ще хоче. Ну, окей, погнали. Е, в принципі, то не проблема. В, е, кстати, він перший в чотири юзнув. На хвилинку. Е, якщо що. Щоб не казали, що я в чотири юзер. Може, він вроді за марінів, е, тому я не знаю, скільки в нього баунті за піратів, но таке відчуття, що в нього м, ну, не ноль баунті. І він не новічок уж точно. Так, опять хилиться. Задовбав ти вже своїм сраним комбо. Що чекав? На що ми чекали? Пан очевидність. Реально, пан очевидність. Ой. Кстати, у нього такий самий білд, як в мене буде на рамблі. У мене трошки поінак... у мене трошки інакший буде, але. <laughs> Як він вешкою маже, я не знаю. То треба мати талант, я вам так скажу. Вешкою і мазати. Талант не промахуватися вешкою, а мазати вешкою. <laughs> Ні, ну серйозно, як вешкою можна промазати? Хіба якщо ще в воздух, але я на землі. Я не в воздуху. Я теж, кстати, можу, і то за по максималках. А він тільки іксами своїми сраними спамить. І як мене, кстати, волю не збиває? Ладно, то я вже не знаю. Вроді ікс гітари збиває волю, ні? Вроді. То не точно. Ти вже задрав своїм хілом сраним. Перший вешку свою кидає. Звісно. Основа. Може, ти вже перестанеш від мене бігати по цій карті? Коротше, ладно, я врубаю режим агропупсика. О! От тепер збрило е, волю, а тоді ні. То якийсь баг чи то що. Думаю, з е, тим, з шифтлоком буду. Тому що шифтлоком трохи полегше. Чи як, я не знаю. Коротше, ладно, ребят. Ранити будеш? Серйозно? Тіп. Ну все, зараз похилиться своїм странним хілом. А ні. Так. Ладно, я не буду юзати О чотири. Хіба якщо він юзне. Просто більш-менш чесно ПВП.
Я сам підставився під е, говно. Він ще похилиться, отвечаю. Ну, тварь. Короче, ладно, він не надоїв хилитися вже, я теж буду хилитися. Чому би і ні, а? Хочеш, рубай в чотири. У нього комбо е, реально мощне. Тип, короче, реально плотний. Я може трошки менше говорю, тому що того. Тому що я на фокусі. Тому що тип щось вміє. Ще й на рамблі сраному. Треба реально потіти. Е, ну добре ж хоч. А, тварь. Тварь, сутуле создание. Бля, все, мені хана. Ні. Не дам. Не дам. Не дам, не дам, не дам, не дам. Мене кікнути, тварин. Упав. Я відхилюсь. Я нормально. Я не буду ранити. З тої зони я не буду виходити, отвечаю. З зони ПВП. Я не ранер сутулий. Але похилитися і побігати по карті можу собі дозволити. Е, так, так, так. Але він маже по максималках. І він мене задрав вже своїм гонщиком. Той гонщик нелегальний. Я свати не хочу на ластовий кіл. Тому, в принципі, якось так. Опять гітару свою срану юзає. А бос не понял. У мене якийсь невидимий скіл. Упав чи що? Упав, ні! Тварь! Ха. Тяжко. Трохи неудобно в мене позиція. Форстепнутися. Є, нормально. М. Він чисто спамить скілами. І навіть не старається якось попадати ними, а просто чисто спамить, куди попало. І більш-менш комбо, знаю. О, у мене ще чотири закінчилося, ще ідеально. Е, я дочекаю, доки в нього чотири закінчиться. Тому що він вже задрав мене. Гонщик. Ага. Ще свій ікс сраний юзне, да? Попав наконец-то по тому говноєду попав. Так, половину хп зніс. Непогано. Бля. Тварь. Суту. Создание похилилось. Як я ненавижу той хіл сраний, то говна. Бля. Хамуха, ти задолбав уже. Дебіла кусок. Короче, він мене вже засрав. Я не можу вже проти такого говноєда пехатися.
Ну нарешті така зліна здохла, я вже за- за- задрався за ним ганятися. Все. Куда того ботан скільного. Фух. Короче, я че... І то було так опасно. Я такий чуть не здох, і, і такий, короче, трохи відійшов, і такий, е, він того. Думав, що я вже здохну, і цей. І в мене з чудом врубилось в чотири, в мене було десь сто хп. Е, і я такий, коротше, врубаю трансформ, трохи відходжу, а потім його ловлю на жорсткій ошибці, він кидає вешку, але не попадає нею. А я чисто юзаю свої скіли, там ще дерево було, так склалася ситуація, то що я, в мене комбо вийшло юзнути на, на Єті, і я його ті чисто шотну. <laughs> Коротше, very lucky е, момент, і в мене вісімнадцять лямів, п'ятсот баунті. Було досить легко. Коротше, ребята, що можу сказати? Е, Єті мені не зайшов. <laughs> Нарешті я з ним попрощаюся, з тим говнофруктом. Ой, пам'ятаю, як то було імба, а зараз то говно. Жалко мені, як чесно. З тим прощатися, ну ладно. За, тому, я не знаю, ви напевно шокуєтеся, який я фрукт зараз їм. Но якийсь із тих всіх фруктів. Як ви думаєте, який то буде фрукт? Ну що, ребят, момент істини. Який я наступний фрукт юзну? Чесно сказати, я того сам досить так довго чекав. І можу сказати, цей фрукт реально, ну, напевно, що буде імбою. Ну що, ребят, готові? Напевно, що ті, що не були в моїй групі в Т Г-каналі, ті не знають, не, е, вообще, що, м, ті знають, що в мене є той фрукт, але не знають, то, що я його зараз їм. До речі, мені газ недавно падав. Ну що, ребят, я з'їм нового Вервульфа. Все правильно, ребята, він мені випав. Е, ну, так же досить давно, десь тиждень тому. І я його зараз з'їм, прокачаю і зроблю гайд, і зроблю комбо. Коротше, все як має бути. Ну що, ребят, ви готові? Всі готові? Я думаю, я надіюсь, що ви готові. Дістаю з інвентаря. Блін, а який він класний просто, хвостик такий. Єма. Що, відійди, тварь наскільна. Ща. Вот так. Ну що, ще раз. Та ти да скотина, відійшла від мене. Тварь, попробуй мені підійти тоді, коли я його буду їсти. Я йду, коротше, на інший острів. Коротше, ребят, ну що. Три, два, один. Один.
Сюда! На базу! Залітає новий Віровуль. У нього кліків нема, серйозно. Та ну йолки-палки, я думав, у нього кліки, я забув, що його, у нього кліків нема. Ну що, ребят, так, давайте хоча б зетку оцінимо. Ммм, прикольно. Чекай, а я чув, що... Що якщо ти маєш Вервульфа, ти можеш взяти Тайгера. Правильно? Е... А. А ні, не можу взяти Тайгера, от такі діла. <laughs> Пофіксили, походу, ну ладно. У мене є, в принципі, тігр. Ну що, ребят, я пішов качати Веревульфа. Побажайте мені удачі. І от, та, е, от так ми апнули, коротше, е, той самий вісімнадцять лямів п'ятсот баунті. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик і всім па-па-па.